Вітаю вас, друзі! Вітаю всіх українців і україночок, які своїми діями і думками наближають нашу перемогу. На своєму каналі я записую багато відео про політику і про війну, але не тільки. І от сьогодні якраз той випадок, коли я хочу поговорити не про політику, не про війну, просто про життя. У назві цього відео стоїть заголовок «Шлях героя», і ми говорити будемо сьогодні про той етап вашого життя, який ви зараз проходите. Будемо говорити про те, що ви вже пройшли і що вам ще лише предстоїть пройти. Я згадала, що є такий цікавий розклад на старших арканах, коли з колоди обираються лише старші аркани, потім витягається з колоди, з цих обраних арканів, витягається карта шута, інші аркани перемішуються і витягається 12 карт. І туди додається шут. Так, ось так от. Варіантів буде два, ну і потім вони в ряд викладаються, так? Потім вони в ряд викладаються і дивимося, все, що буде за шутом, це те, що ви пройшли, все, що буде перед шутом, впереду, так, його, ну, справа нібито, так, то це те, що вам ще предстоїть пройти. Ви можете загадати той період часу, який вам зручний, ви можете обрати одну з двох колод. Перша – це Таро Арканум, друга – Таро Телема. Якщо вам потрібно більше часу, натискайте паузу і обирайте, загадуйте свій варіант інтуїтивно, а можете послухати все. Отже, давайте починати з першого варіанта, другий поки що я відкладу в сторону. Так, отже, дивіться, 12 карт. Зараз ми звідси витягнемо. Так, вам видно, як я тасую. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Все, ці 12 карт ми витягли, ми їх відібрали. Так, ці ми карти відкладаємо, вони нам не знадобляться сьогодні. Тепер ми змішуємо, беремо карту шута, її сюди вкладаємо, перемішуємо, так от, гарненько, так, знімаємо і викладаємо. Ого. Ого.
Ого. Так, друзі, ну буду зараз вам співати пісні. Так. Так, ну що вам сказати? <laughs> Так, зараз я трішечки тут отак от ще покладу. Так. Сподіваюсь, вам видно. Вам видно перші два, ці не видно. Так, от зараз покладу. Ось. Ну, добре. Дивіться, <laughs> аркан шута випав найпершим. Найпершим. Ось, бачите, він на початку лежить. Ось він. Він лежить на самому-самому початку. Це означає, що ви на початку свого якогось нового життєвого етапу. Все, що було попереду, воно або не таке суттєве, або не таке важливе, або не таке значуще, або воно вже вам зовсім абсолютно не потрібно. І от саме в цей час, коли ви дивитесь це відео, ви починаєте якийсь новий шлях. Потім я ці карти вам, ці чотири ще покажу. І вас попереду чекає багато випробувань. Зараз давайте будемо розбирати. Найперше, що вас чекає, це величезна трансформація. Ось випав аркан смерть. Дивіться, смерть – це природне завершення чогось. Може навіть і смерть якась реально фізична, враховуючи наші реалії. Зараз закрию вікно. Враховуючи наші реалії, можливо, ви дійсно пройшли через смерть близької людини. Або це говорить про смерть вашого попереднього життя. В будь-якому випадку те, що завершується, воно завершується абсолютно логічно. І якщо у вас зараз виникає відчуття бажання отак от втримати це як штурвал, то, будь ласка, цього не робіть, тому що смерть все одно забере своє. Все, що вам не потрібно, воно зникне з вашого життя. Відпустіть його, будь ласка. У вас з'являється новий шанс. Десятий аркан, колісниця, це тоді, коли події йдуть звичним шляхом. Дивіться, вони поєднані, смерть і колісниця. Тобто те, що ви зараз, те, що відходить з вашого життя, це абсолютно логічно і закономірно. Абсолютно логічно і закономірно. Відпустіть це. Воно крутиться так, як має бути.
Це як Земля, яка обертається навколо Сонця. Це як інші планети, я не знаю, місяць там обертається навколо Землі. Тобто цей рух зупинити неможливо. Ви можете лише, знаєте, травмувати себе фізично, чи психічно, чи емоційно, чи навіть, я не знаю, якось матеріально, якщо ви будете за що ж чіплятися. Коли поїзд їде, набирає швидкості, а ви за нього чіпляєтесь, ви можете впасти і дуже сильно травмуватися. Тому подумайте, про що це, і відпускайте це. Далі йде аркан диявол. Дивіться, диявол – це дуже складний аркан. І в той же час, ну, він не такий страшний, як про нього говорять. Він говорить про спокусу. Це також можна протрактувати, що у вас зараз є спокуса вчепитися в той якийсь або старий сценарій, або в старі якісь моделі, які вони просто вже, знаєте, як колесо, вони вже крутяться, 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 а ви намагаєтеся спиці в колеса вставляти і зупинити. Оце ваша спокуса. Бачите, ви намагаєтеся отак от, тут показані такі люди, які ці цепи оці, і вони тут хватаються за них, так? Тобто якісь спокуси, за щось ви хочете вчепитися, якась спокуса є у вас. І, як правило, диявол показує матеріальні цінності. Ну, можливо, ви боїтеся покинути ваш звичний дім і кудись переїхати. Подумайте про це, чи варто воно того, щоб залишатися там і наражати себе на небезпеку. Бачите, яку? <clears throat> Далі, дивіться, тут іде після диявола іде аркан місяць. Дивіться. Аркан місяць – це також, його можна по-різному трактувати, але це в даному випадку, давайте я буду говорити, а ви будете одягати той варіант, який вам більше подобається. <clears throat> Це тривоги, це неясна ситуація, але в той же час це заглиблення в себе, дослуховування до своєї інтуїції і така м'якість, така м'яка сила. Знаєте, от пригадайте, будь ласка, місяць. І всі, мабуть, з курсу, де це ми вчили, фізика, чи біологія, чи якийсь шкільний предмет, коли ми вивчали відливи і приливи, так? Тобто місяць він далеко, він холодний, він не сяє, він не гріє. Але тим не менш його вплив на життя людини надзвичайно велике. Якщо пригадати такий факт, що жіноча вагітність триває 280 днів, тобто 10 лунних місяців. Так, ну і ще деякі жіночі цикли, вони тривають місяць, місячний цикл, так, оцей небесний цикл, то ви зрозумієте, що місяць – це про жіночу м'якість.
про закономірний хід подій, про цю нашу здатність відновлюватись, жіночу. Навіть якщо ви зараз мене слухає чоловік, то все одно треба іноді включати в собі енергії м'які, жіночі, які допомагають, отак, знаєте, як, ну, знаєте, не боротися з хвилями, а підкоритися їм і навіть опанувати їх, і за допомогою цих хвиль проплисти складний життєвий етап. Дивіться, бачите, між двох, не видно вам, зараз я вам покажу, між двох кам'яних скель, отут зараз дивіться, отак от, бачите, оцей рак, він намагається проплисти. Тобто він це робить м'яко дуже. Тобто треба включити такий режим максимальної м'якості, таке місячне сяйво, воно таке ніби є і ніби його немає. І от таким чином м'яко виходити з оцих спокус. Тобто зрозуміти, що щось страшно, ми нічого не бачимо, але все одно прислухатись до своєї інтуїції туди, куди вона вас веде. Прислухатись. А виведе вона вас в дуже чудову картину. Далі йде аркан юстиція, справедливість, рівновага. Тобто вона вас виведе до того закону, в який ви маєте вийти. Дивіться. Правда, ви вийдете спочатку з зав'язаними очима. Ви, може, навіть не будете розуміти, що ви опинилися в такій ситуації, де панує стабільність, врівноваженість, відсутність емоцій, сухість і при цьому чесність, порядність, зваженість, дотримання, можливо, навіть такої, знаєте, писаної істини якоїсь, так? Тобто не лише традиції, а певного закону. Тобто вам, дивіться, для того, щоб краще оцей етап відмирання чогось минулого середовищі, по-перше, зрозуміти в цьому середовищі все, знайти рівновагу між розумом і серцем, і, можливо, навіть просто елементарно почитати закони, якщо це ви переїхали в іншу країну. Або ви просто переїхали, я не знаю, там, в інше місто, в іншу область, то там, можливо, просто треба, ну, я не знаю, там теж ознайомитися, можливо, з історією цього краю, да? Тобто, щоб якось адаптуватися. А, можливо, треба звернути увагу на те, щоб вирішити юридичні питання. Юстиція – це про закон, про юридичні питання, про бумаги, про штампи, про офіційні документи, так? Тобто, можливо, навіть оцей момент стосується необхідності вирішити юридичний момент з чимось. Ну, нерухомість елементарно, хоча тут аркан башня не випадає, але якийсь, можливо, спадок, так?
Аркан смерть, бачите, говорить про те, що може бути якесь, ну, природне завершення чогось. І далі, коли ви оці енергії юстиції, закону, справедливості, порядку опановуєте, ви набуваєте статусу імператора. Хто такий імператор? Імператор – це людина, яка чітко керує своєю імперією. Що б це не було. Чи ви приїдете в нове місце і будете знати, що робити елементарно від того, де зняти житло, де отримати допомогу, де влаштуватись на роботу, куди дітей віддати в школу, так? Чи ви отримаєте той спадок і будете думати, що з ним робити, чи це, я не знаю, хатинка в селі, я не знаю, що це, так? Тобто, або це якась не матеріальна, а духовна спадщина, але ви все одно будете знати, що з цим робити. Навіть якщо ви ніякої спадщини не отримаєте, ви просто через врівноваження себе у відповідності з вищим законом. Тобто вищий закон говорить про те, що все зайве треба залишити в минулому. Всьому свій час. В усього є баланс. Коли ви цей закон опановуєте, ви стаєте господарем власної долі, власного життя. Ви маєте можливість приймати рішення, зважені рішення, впливати навіть на інших людей. А далі йде чудовий аркан Страшний суд. Так, ви виходите абсолютно на інший, на новий рівень вашого життя. На новий рівень вашого життя вам належить ще вийти. Це якщо ви зможете одягнути на себе енергію імператора, якщо ви не відмовитесь взяти себе в руки і те, чим ви будете керувати, ви вийдете на новий рівень, ви звільнитесь. Далі у нас такий цікавий етап буде, у вас буде такий цікавий етап, який називається повішений. Але це, ну, в даному випадку я б це говорила не про жертву, а про переворот в свідомості. Тому що це також і про це аркан, враховуючи, що далі у нас іде зірка, старший аркан, сонце, відлюдник і імператриця. Це просто далі от ви випливаєте таким чином в дуже гарні енергії, в дуже гарні потоки. Дивіться, тобто, от ключове, дивіться, звертаю увагу вашу, юстиція, це може бути і закони якісь, юридичні моменти, але, а може це бути і вищі закони. Не знаю, там буквально віддати комусь кармічний борг, пробачити когось, тобто все, що завгодно може бути. Це надасть вам сили стати імператором, відчути себе господарем власного життя, власних подій власного життя. Вийдете ви на новий рівень і зовсім по-іншому подивитесь на цей світ. Аркан повішений також говорить про те, що людина по-іншому, бачите, переворот в свідомості. Він дивиться на все зовсім під іншим кутом зору.
А далі ви побачите або намалюєте, або відчуєте нову свою мрію. Аркан зірка про це. Якусь ви нову зірку побачите, яка буде вас гріти. Аркан Сонце. Буде зігрівати, давати вам тепло, наповнювати вас, відновлювати після тих скрутних випробувань, так? Давати вам життєвої мудрості, дивіться, бачите? Життєвої мудрості. Багато. І найголовніше, замикаюча карта цього розкладу – це аркан Імператриця. Імператор, імператриця, тобто ви набуваєте абсолютної здатності жити тим життям, яким ви хочете жити, яке ви собі побачили у ваших уявах, мріях, в стані цього перевороту свідомості, так? Ну, от такі події, бачите, вас чекають, у вас довгий шлях, я не знаю, скільки місяців ви загладали, чи тижнів, чи рік, чи півроку, але після дурень першим випадає арканом і 12 карт після нього. В будь-якому випадку я бажаю, щоб мої підказки, які я прочитала, озвучила за допомогою Таро, допомогли вам отримати те найкраще в житті, чого ви прагнете. Дякую вам за перегляди і переходимо до другого варіанту. Так, другий варіант – це колода Таро Телема. Ось аркан Шут, я його виклала. Зараз ще раз перетасовую колоду, прямо щоб ви бачили, що я її тасую. Потім я витягаю 12 карт, додаю туди нульовий аркан, ще раз перетасовую і викладаю. Отже, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Так, все, надлишок залишаємо, дурня сюди вкладаємо, ще раз тасуємо і дивимося, скільки вам, що ви пройшли вже, а що вам лише надлежить пройти. Так, знімаємо і викладаємо. Угу. Так. Угу. Так, ну ви пройшли вже більшу частину шляху, половину шляху ви вже пройшли важливого. Але ще є якісь у вас такі події, які вам належить пережити. І кінцевий замикаючий аркан у нас, ой, бачите, це смерть.
Це те, з чого почався перший розклад зі смерті. Вас це чекає в кінці шляху. Дивіться, зараз я буду говорити те, що я бачу, а ви приодягайте на себе. Так, отже, дивіться, що ви вже пройшли. Ну, по-перше, ви пройшли вже і найвищий рівень гармонії, тобто якийсь такий суттєвий етап в вашому житті вже завершився. І мрію свою виконали, і на інше подивилися, по-іншому на цей світ глянули, вже вийшли з позиції жертви, зробили правильний життєвий вибір, який дав вам такий великий поштовх рухатися по життю далі. І пройшли ви вже найвищий ступінь щастя, неймовірного, дійшли до усвідомлення своєї правди, істини, духовного розвитку. Але зараз ви знаходитесь в тому стані, коли щось настільки змінилося в вашому житті, настав новий етап. Ну, зараз у нас у всіх, в принципі, новий етап в житті настав. І зараз у вас виникла потреба нового пошуку, знання істини. Тобто якось заглибитись для того, щоб відшукати точку опори в собі. Чому? Тому що ви зараз тонете. Дивіться, поряд з відлюдником знаходиться аркан Луна. Ось, дивіться. Я навіть не здивуюся, якщо ви іноді виходите ввечері і так самі, якщо є можливість і немає комендантської години, виходите, бачите, ось цей відлюдник стоїть. Виходите і думаєте, куди йти, що робити, і прислухаєте до себе, і до серця, і до зорь, і до місяця ясного, і, можливо, тонете в своїх емоціях, і переживаєте, і не знаєте, куди йти, розумієте, що треба йти, але страшно. Тобто оце такі ось у вас енергії зараз у вас активізовані. Що я вам хочу сказати? Після Луни йде чудовий аркан колісничий. Ось дивіться, він колісничий. Колісничий – це коли людина таки знаходить оту, знаєте, кнопку або свій грааль, чашу грааля свою, і вже її не стримає ніхто в цьому руху. Так от дивіться, ви можете в аркані відлюдника посидіти стільки, скільки вам там комфортно.
Можете подумати про свої страхи, можете прислухатись до своєї інтуїції, можете, не знаю, послухати психологів, тарологів, може подивитися свою натальну карту астрологічну, тобто щось, якісь такі от, зробити те, що стосується оцієї м'якості місячної такої, да, тобто, можливо, навіть 28 днів перечекати, тобто поки місяць обернеться, пройде цикл такий. Ну, можливо, вам треба 28 днів посидіти в такому стані відлюдника. А потім, заглиблюючись в себе, ви відчуєте оцей момент, що ось воно, ось воно, ось воно, ось мій грааль, ось я хочу сюди, я хочу отак. І тоді вже ви отримаєте всі бразди керування в свої руки. Бачите, ви зможете поєднати чорне і біле. Ви зможете осідлати оцих коней, оці суперечності якісь. Ви станете людиною, яка вправно, вміло керує певними подіями і процесами. Коли це може відбутися? Ну, дивіться, це, в принципі, літо, рак. Ну, можливо, навіть вам доведеться довше сидіти в цьому відлюднику, не знаю, це індивідуально дуже. Але, тим не менш, ви з нього вийдете, з цього аркана. Ви вийдете завдяки тому, завдяки контакту все-таки зі своїм внутрішнім світом. Тобто це буде відбуватися нелогічними шляхами. От знаєте, як люди приймають рішення, там з одного листочок ділить навпіл, так, і з одного боку там ставлять плюсики, а з іншого мінусики ставлять. Так не вийде. В цьому випадку найідеальніше, що ви можете зробити, найкраще, що ви можете зробити, це дослухатися до своєї інтуїції. Як розвинути інтуїцію, є дуже багато інформації на різних каналах. Так, і далі ви набуваєте здатність бути магом. Маг – це людина, яка опанувала всі стихії, яка може цими стихіями вправно керувати, яка майстерно це робить, яка, можливо, ну, знову ж таки, маг – це управляючий, керуючий якимись справами, це майстер говорити, майстер спілкування, комунікації. Тобто після того, як ви віднаходите оцей чашу Грааля всередині себе завдяки власній інтуїції, ви можете вже більш-менш ефективно вибудовувати ваше життя, вашу комунікацію, ваше спілкування з іншими людьми. Тільки я вас застерігаю, не зваліться в маніпуляції. Маг – це часто маніпуляції різного роду. Так.
Для того, щоб не впасти в аркан трансформації, з якої ви тільки що вийшли. Дивіться. Хоча не треба цю трансформацію сприймати як щось таке, знаєте, як щось таке, що лякає. Цей аркан дуже багатьох лякає, але ну, за рідким випадком це означає не смерть, а закінчення чогось, що мало закінчитися, якогось нового етапу життя. Тобто, підсумовуючи, я хочу сказати, що ви таки, ну, тривалий шлях ви пройшли вже. Ви знали і успіхи, дуже багато у вас було успіхів тут. І, можливо, от зараз, знаєте, таке відчуття складається, що ви, ну, до війни, можливо, дійшли до якогось, знаєте, сонце – це найвище щастя, Єрофант – це найвище усвідомлення істини. От так, як воно має бути. Тобто ваш життєвий досвід там сказав, я все знаю, як правильно. І тут бац, війна, і ви розгубилися. І тут я хочу сказати, що вам треба віднайти якийсь новий смисл вашого життя. І, можливо, оцей період незрозумілості, бажання відійти від людей, бажання як можна менше спілкуватися з іншими, а воно закінчиться, ситуація ваша трансформується. В цій колоді, дивіться, аркан смерть, він з таким білим жеребцем, лошадь там така намальована, яка приходить і рятує вашу душу. Тобто, можливо, так, доведеться забути про якісь речі, які були у вас в минулому житті. А в минулому житті у вас було дуже багато всього гарного. Ви реально досягли певних, ну, високих вершин ви досягли. І так сталося, що от ця війна, вона трішечки вас з цих вершин, ну, можливо, навіть сказати, скинула. Так буває. Дуже багато людей втратили хто життя, хто рідних, хто близьких, домівки, роботи, бізнеси. Люди повтрачали дуже багато. Але не поспішайте, дослухайтесь до свого серця. Якщо ви це робили зазвичай, спробуйте це зробити, якщо ви не робили цього ніколи. І чарівні трансформації стануться з вами. Ви на оцьому старому, дивіться, бачите, там смерть стоїть на кістках, якісь там черепи такі. Тобто щось старе і непотрібне, воно зникне. І оця порожнеча, можливо, вона наповниться новими сенсами, новими смислами. І білий кінь відвезе вас, допоможе вам добратися до країни ваших мрій. Я дякую вам за перегляди, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, шерте це відео і до нових зустрічей!